Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного понеділка, сімнадцятого червня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Фінансова афера під релігійним прикриттям. Понад три мільйони гривень видурили у довірливих львів'ян пасторі церкви «Посольство Боже». Шлях для велосипедистів на вулиці Січових Стрільців прокладають велосмугу, вона проляже просто посеред дороги. Домашній тріумф. Львів'яни перемогли у командному заліку чемпіонату України із стрільби з малокаліберної зброї. Фінансова афера під релігійним прикриттям. Понад три мільйони гривень видурили у довірливих львів'ян пасторі церкви «Посольство Боже». Людей втягували до злочинної схеми, обіцяючи захмарні відсотки. Прихожани заставляли у банках нерухомість. Однак згодом отримували від коша. Чотирьох представників релігійної організації затримали. Наразі вони перебувають у ізоляторі тимчасового тримання. Ось тут в приміщенні актового залу п'ятдесят восьмого міського ліцею, що розташований на вулиці Плужника, прибічники скандально відомого пастора церкви Посольства Божого Сандея Аделаджі втілювали свою фінансову аферу. Жертв священники шукали серед пастви.
Керівники, як вони себе називали, пастори релігійної організації «Посольство Боже», яка діяла і діє на даний час у місті Львові та на території Львівської області, під час проведення так званих богослужінь підбирали і підшуковували громадян з неблагополучних сімей, які опинилися в тяжкому матеріальному становищі, в важких життєвих обставинах, алко- або наркозалежних, і під різними приводами переконували останніх вкладати гроші в їхній бізнес.
Вільної готівки у цих людей зазвичай не було, та її, зрештою, і не вимагали. Єдиною умовою вступу до релігійно-фінансової схеми було наявність нерухомості.
Оскільки люди ці потерпілі по кримінальному провадженні не мали готівкових коштів, проте була можливість оформляти кредитні договори в банківських установах. Підбиралося майно, яке вони мали, заключалися договори іпотеки, майно передавалося в заставу. Після отримання коштів потерпілими в банках вони передавалися пасторям релігійної організації.
Звісно, ні про які казкові дивіденди чи повернення коштів довірливим вкладникам насправді мова не йшла. Відтак згодом банки відбирали житло в людей і ті опинялися на вулиці. Правоохоронці кажуть, вже відомо про сорок двох ошуканих аферистами осіб. Та їх справжня кількість, припускають в прокуратурі, значно більша. Наразі чотирьох пасторів-фінансистів затримали, їм загрожує від п'яти до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. До слова, засновник Посольства Божого Сандей Аделаджа також зараз перебуває під судами по справі фінансової афери навколо організації Kings Capital. Його підозрюють в створенні злочинної організації, махінаціях в особливо великих розмірах і підробці документів.
На вулиці Січових Стрільців прокладають велодоріжку від Університетської до перехрестя з Костюшка. Смуга проляже просто посеред дороги. На іншому відтинку від Костюшка до Гнатюка велосипедисти їхатимуть тротуаром. Шлях буде одностороннім лише у напрямку проспекту Свободи.
Велодоріжка має розділити транспортні потоки на громадський та приватний. Для громадського транспорту відведуть смугу шириною три з половиною метри, для приватного – три метри тридцять сантиметрів. Сама ж смуга для велосипедистів, розташована якраз посередині, матиме ширину півтора метри. Спорудити її посеред дороги – це, на думку міської влади, оригінальне інженерне рішення задля звільнення вулиці від припаркованих авто.
Там постійно паркувалися автомобілі. Це, це є достатнє місце для проїзду велосипедистів. Замість того, щоб двадцять автомобілів окуповували цю територію, тут може проїхати дві тисячі велосипедистів за день. Це, я думаю, що це є краще використання громадського простору.
Окрім того, на хідниках також встановлять обмежувачі, які не дозволять паркуватися всім охочим.
Зробимо обмеження для заїзду машин на хідник. Це буде повністю по всій довжині вулиці, щоб люди могли відчути комфорт пішої прогулянки, а не блудіння між машинами.
Велодоріжка на Січових Стрільців діятиме лише в одному напрямку – до проспекту Свободи. У зворотньому збудують смугу для велосипедистів на вулицях Гнатюка та Листопадового чину, а об'єднуватимуться вони в парку Івана Франка. Вартість реконструкції вулиці разом з впорядкуванням велошляху – один мільйон триста тисяч гривень. Роботи обіцяють завершити до середини серпня. Уляна Сенько, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Вимушена блокада вулицю Городоцьку на відтинку від церкви Анни до торгового центру «Магнус» наступного тижня закривають на ремонт. Триватиме він півроку. На відтинку проведуть повний цикл робіт від заміни інженерних мереж до облаштування безшумної колії. Залишать хіба стару бруківку, яку перемостять. Ремонт сімсотп'ятдесятиметрової частини дороги обійдеться у чотири мільйони євро. Як зазначив директор Львівавтодору Олег Береза, конкретний день перекриття Городоцької ще погоджують. Також зараз у мерії розробляють схему об'їзду закритої ділянки. Дорогу планують відремонтувати капітально.
Все будуть міняти повністю, як і раніше. Вплоть до заміни ділянки колекторів і там вся система водозабезпечення, каналізації і, і все інше. Тобто нова плитка, ну, бруківка стара, тротуари, ті плити трамвайні, безшумна колія, нова контактна лінія.
Окрім Городоцької, цього року капітально ремонтуватимуть ще дві ділянки у місті – відтинок вулиці Степана Бандери від Чупринки до музею Русалка Дністрова і частину вулиці Богдана Хмельницького від Осьмомисла до Гайдамацької.
У ретро-стилі на три дні Львів стане автомобільною столицею України. У п'ятницю тут стартує вже четвертий фестиваль «Леополіс Гран-прі». Понад сотня ретро-автівок відтворить перегони тридцятих років. Ще стільки будуть експонуватися у центрі міста. Усі бажаючі зможуть оглянути найменшу у світі машину, яку привезуть з Англії. На час фестивалю обмежать рух транспорту на проспекті Свободи та вулиці Стрийській.
Понад двісті ретроавтівок з'їдеться у п'ятницю до Львова. Розпочнуть фестиваль з експозиції. Львів'янам та гостям міста презентують більше сотні раритетних машин. Серед них і найменшу у світі, яку привезуть з Англії.
Робимо експозицію по, по центру. Ми хочемо, щоб гості міста, львів'яни, трошки гуляли містом. Відповідно, цікаві автомобілі будуть розташовані біля ратуші, будуть розташовані на вулиці Вірменській, будуть розташовані на Сербській. На, зокрема, для учасників, для гостей буде розроблена карта, згідно якої вони зможуть собі мандрувати, дивитися. У нас буде музей ретро-моделек автомобілів.
У суботу ж відбудеться найцікавіше – автоперегони по львівському трикутнику вулиця Вітовського, Стрийська, Гвардійська. Цьогоріч організатори фестивалю забезпечать глядачам комфортний огляд гонки.
В перший раз ми відновлюємо і встановлюємо трибуни для ліпшого огляду по всій трасі, для ліпшого огляду наших перегонів.
Проте все ж є і певні незручності, адже під час фестивалю на вулицях Львова обмежать рух як приватного, так і громадського транспорту.
На час перекриття будуть змінені маршрути громадського транспорту, які їдуть по Стрийській, так, і вони будуть їхати по, по вулиці Франка. Зробимо все для того, щоб було мінімум незручностей, але просимо, власне, мешканців віднестися з порозумінням і передбачити в своєму календарі, так, ці дні.
Фестиваль «Леополіс Гран-прі» проводять у Львові вже четвертий рік поспіль. Цьогоріч організатори очікують майже тридцять тисяч відвідувачів. Марія Шепель, Юрій Галитович, ен те а Новини.
Прозвітували про роботу: двоставковий тариф на тепло, недолуга транспортна мережа, нелегальний продаж алкоголю, забудова скверів та брак місць у дитсадках. На це скаржилися народним депутатам мешканці Сихівського району. Обранці пообіцяли, проблеми у міру своїх сил вирішуватимуть і почнуть з двоставкового тарифу. Питання планують внести вже на одну з найближчих сесій міської ради.
На зустрічі з сихівчанами прийшли народні депутати Ірина Фаріон, Юрій Михальчишин та міські обранці. Багато запитань мешканців одразу переадресували їм. Щодо проблем загальноміських, то найбільш актуальною свободівці називають двоставковий тариф. Депутати кажуть, вимоги повернутися до попередньої сезонної системи розрахунків чують від мешканців на кожній зустрічі.
Є проблематика З якою, скажімо, не вдалося півтора роки тому скасувати цей двоставковий тариф. Зараз ми однозначно будемо підходити до цього питання знову. Ведемо зараз консультації з депутатами з інших фракцій, тому що знаємо позицію міського голови, що однозначно буде накладене вето на скасування двоставкового тарифу.
Втім, лише місцевими проблемами спілкування не обмежилося. Ірина Фаріон розповіла про свої зустрічі з людьми у східній та південній Україні.
Велика Україна, східна і південна, неабияк розраховує на авангард Галичини. Галичани мають це усвідомлювати. Це кажу я, я вам, повернувшись вчора із Одеси. Те саме Суми, те саме Харків, те саме Північна Україна, зокрема Чернігівщина. Тобто то повстання, яке є зараз там, нагадує мені Львів початку дев'яностих. Мені здається, що ми зараз повинні вийти на спільну хвилю.
Разом з тим, люди на сході та півдні дивуються з роз'єднаності галичан і не можуть зрозуміти причини наших внутрішніх конфліктів, підсумувала Ірина Фаріон. Відтак закликала усіх до єднання та вияву більш активної позиції.
Фітнес просто неба на одному з озер у Пустомитах облаштували тренажерний майданчик. Таким чином усім охочим пропонують не лише пляжний відпочинок, а й оздоровлення. Бажаючим інструктори надаватимуть консультації по харчуванню та яким вправам слід приділяти увагу. Окрім цього, для молоді там влаштують ще й вечірні дискотеки.
Вночі у клубі, вдень на озері. Активний літній відпочинок пропонує усім бажаючим львівський клуб «Саньков». Відтепер з їх ініціативи на території озерного краю, що неподалік Пустомит, молоді пропонують не лише скупатися, а й побавитись у різні ігри, потанцювати та зайнятися спортом.
Цей пляж особливий тим, що це перший на Західній Україні пляж, який обладнаний е, спортивним залом. І спортивним залом, і е, тренерами, які будуть займатися фітнесом е, з людьми, які відпочивають тут. Є базові тренажери, на яких можна качати там е, всі основні групи м'язів, е, як для дівчат, так і для хлопців.
Який тренажер обрати, відвідувачам будуть радити інструктори, а ще вони консультуватимуть людей, як правильно харчуватися та швидше схуднути. Окрім цього, усі охочі матимуть змогу долучитись і до акваеробіки.
За допомогою спеціальних рукавичок, тобто в воді розпрацьовуються всі основні групи м'язів. Пампінгуються, тобто наливаються м'язи кров'ю, тобто е, хто має проблеми або не може займатися в залі тренажера, або проблема зі спиною, з хребтом, то за допомогою цих вправ можна собі гарно пропрацювати всі групи м'язів, тобто торс, біцепс, трицепс, грудні, дельту, ноги, прес, то можна все зробити за п'ятнадцять хвилин в воді.
Мені дуже подобається, насправді, я перший раз роблю такі вправи і, ну, я думаю, якщо пару раз поробити, то буде відчуватися результат.
Тож кожного дня озерний край чекає на гостей, аби відпочити на славу, скупатися, повеселитися і оздоровитися, віддати доведеться усього двадцять гривень у будні та тридцять у вихідні. Окрім того, Саньков Клаб забезпечує комфортний доїзд до самого озера щодня о тринадцятій нуль нуль від клубу.
До Львова завітав наймодніший український глянцевий журнал «Ель». Вечірка видання відбулася з нагоди Альфа Джаз Фесту і дала можливість після проникливих джазових концертів поринути у світ моди та краси. Відвідала захід співачка Джамала, яка того дня приїхала до Львова на джазовий фестиваль.
«Ель» – один з перших модних глянців в Україні, запросив на вечірку до фешн-клубу. Працюючи вже не перший рік на ринку країни, журнал задає модний стиль життя, значно розширюючи це поняття, адже слідкує не лише за новинками фешн-індустрії, але й за новаторствами у косметології, кулінарії, модними курортами та місцями відпочинку.
В команду входят признанные фэшн-эксперты, и поэтому то, что пишется в «Elle», воспринимается всеми как э, современные тренды, как украинские, так и международные. Мы очень долго шли к тому, чтобы завоевать эту позицию, для того, чтобы у «Elle» был свой голос, своя позиция. И, в общем-то, за десять лет мы этого достигли. То есть «Elle» — это лидер на рынке модных журналов Украины, и другим журналам будет очень тяжело как бы нас догнать.
На вечірку запросили давніх друзів журналу, шанувальників і постійних читачок глянцю. На них очікував теплий прийом і можливість поспілкуватися з видавцями та редакторами «Ель».
Дуже приємно, що журнал «Ель» приїхав до Львова і, власне, познайомився із своїми давніми прихильниками. Це завжди приємно, це чудово, це чудова атмосфера. Ну і разом з тим приємно, що сьогодні на вечірці присутні теж люди, які безпосередньо у Львові мають відношення до моди. Це і модельєри, і дизайнери, і люди, які мають стосунок та, до модної індустрії.
Завітала на вечірку й співачка Джамала. Того вечора вона була у Львові, адже наступного дня виступала на закритті міжнародного джазового фестивалю «Альфа Джаз Фест», який щорічно проходить у Львові. Джамала – давній друг «Ель» і вже двічі отримувала премію «Співачка року» від журналу.
Я очень дружу с этим журналом, очень люблю я его за честность, честные рецензии не только о моде и вообще, а и также о людях и о личностях. Мне интересен этот журнал, правда, я его читаю от души.
Атмосферу свята підтримували і запрошені на вечірку діджеї, і червона доріжка, що вела до танцювального майданчика, і численні гості, що завітали до клубу.
Це е, насправді стильна вечірка, одна з найстильніших, які проходять в Україні. Власне кажучи, у Львові. Е, я думаю, що е, це буде феєричне шоу. Багато цікавих особистостей ми будемо бачити тут. Очікуємо на них.
Читачка «Ель» – модна дівчина, яка перебуває у центрі уваги, а журнал допомагає їй завжди залишатися такою. Поспілкувавшись зі своїми львівськими шанувальниками, редактори мають намір надихнутися настроєм Львова та отримати чимало нових ідей для видання, а значить, зробити його ще цікавішим та кориснішим.
Далі у новинах спорт. Домашній тріумф. Львів'яни перемогли у командному заліку чемпіонату України із стрільби з малокаліберної зброї. Найчастіше на п'єдестал пошани піднімався Роман Бондарук. У його доробку золото командного та особистого турніру. Переможці національного турніру виступлять на чемпіонаті Європи у Хорватії.
У швидкісній стрільбі із пістолета вправа М П вісім чемпіонами України стали львів'яни Олександр Петрів, Роман Бондарук та Павло Коростельов. У вправі М П шість довільний пістолет на дистанції п'ятдесят метрів галичани поступилися рівненчанам. У стрільбі з малокаліберної гвинтівки вправа М Г дев'ять перемогу здобула збірна Львівщини, з якою виступали Леся Леськів, Тетяна Галкіна і Марія Холод. У стрільбі з гвинтівки з трьох положень М Г п'ять львів'янки посіли друге місце. Перемогла збірна Дніпропетровщини. Срібні медалі у стрільбі з довільної гвинтівки М шість вибороли Тарас Андрушко, Олександр Галкін та Ігор Поліщук. Львів'яни поступилися збірні Криму. Ще одну нагороду, на цей раз бронзову, команда гвинтівочників виборола у вправі М Г дев'ять. Також бронзовими призерами національної першості стала збірна пістолетниць, з якою виступали Анастасія Бондарук, Марта Бойчук та Ольга Болонна. У особистих змаганнях найкращим снайпером України у швидкісній стрільбі з пістолета став Роман Бондарук. У стрільбі з спортивного пістолета вправа М П п'ять срібною призеркою національного чемпіонату стала Анастасія Бондарук. У змаганнях гвинтівочниць Леся Леськів перемогла у вправах М Г п'ять та М Г дев'ять. У вправі М Г дев'ять серед чоловіків срібним призером став Олександр Галкін.
Поза п'єдесталом львівські лучники залишилися без медалей Кубка світу, що відбувся в Туреччині. Найкраще вони виступили у командному турнірі. Українці в цьому виді фінішували шостими. В індивідуальних змаганнях галичани зупинилися на стадії однієї шістнадцятої фіналу.
Маркіян Івашко зі Львова в одній шістнадцятій програв японцю Шохі Ота, а Катерина Пелеха на цій же стадії програла кореянці Їнь Ох нуль шість. У командному турнірі чоловіків львів'яни Маркіян Івашко і Дмитро Марченко разом із харків'янином Віктором Рубаном в одній восьмій фіналу легко розправилися з італійцями, а в одній четвертій програли корейцям із мінімальним рахунком двісті вісімнадцять на двісті дев'ятнадцять. У підсумку наша збірна в Анталії шоста.
Бронзовий почин львів'янин Віталій Вергелес у перший день чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное, що стартував у Португалії, посів третє місце. Він відзначився у складі каное четвірки на дистанції тисяча метрів. Золото континентальної першості у білорусів, а срібло у представників Румунії. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!